Вітаю всіх на каналі Українська Кухня. Сьогодні ми зробили гострі джерки з яловичини. Давайте розірвемо один шматочок. Бачите, як легко. Давайте детальніше подивимось на сам процес. Щоб м'ясо різалось простіше, раджу покласти шматок на годину-півтори в морозилку. Так легше буде його нарізати тонкими слайсами. М'ясо я вже тонко нарізав, як бачите. Тепер зробимо маринад. Нам буде потрібно два з половиною перці чилі, три зубчики чеснику, сік лайму, гострий соус. В мене солодкий чилі, ви можете взяти щось гостріше, табаско, наприклад, гірчиця, соєвий соус та пів пляшки темного пива. Мені дуже подобається стаут. Нарізаємо перець чилі. Якщо хочете зробити джерки більш гострими, перець можна трохи обсмажити на пательні. Тепер часник. Поріжемо його, і я буду використовувати прес. Ось так от розчавлюємо його. Ви можете просто порізати дрібними шматочками. Тепер гострий соус. Я додаю столову ложку, ви можете додати більше за своїм смаком, якщо любите гостреньке. Тепер ложка гірчиці, міцної, як Збройні Сили України. Трошки молотого перцю. Розкатаємо лайм. Нам буде потрібна лише його половина, тому ріжемо навпіл. Та видамо половину до м'яса. Тепер двісті мілілітрів соєвого соусу та двісті п'ятдесят мілілітрів пива. Гарно все перемішуємо і залишаємо на деякий час. Мінімально шість годин, максимум доба. Минуло чотирнадцять годин і час показати, яким чином сушити джерки в духовці. Я використовую звичайну решітку та шампура для овочів, які знайшов в найближчому супермаркеті. Маринад буде крапати, тому якщо робите це на кухні, краще, щоб весь процес відбувався над раковиною. В приготуванні джерків дві найскладніших дії – порізати м'ясо однаковими тонкими скибочками та нанизати його. На один шампур я витрачаю приблизно три-чотири хвилини. Раджу це робити в перчатках, бо перець та гострий соус можуть викликати подразнення шкіри.
Як бачите, в мене все вийшло. На мої чотири шампури чітко влазить півтора кілограми м'яса. Вмикаємо духовку, нам потрібна температура шістдесят градусів та режим конвекції. Тепер занурюємо решітку з м'ясом всередину та трохи розправляємо шампура, аби повітря гарно обдувало всі шматочки. Під решіткою обов'язково має бути лист, на який буде крапати маринад, якщо не хочете мити духовку. Лист помити набагато легше. Духовку прикриваємо, але не до кінця, зачиняємо дверцята. Лишаємо так на чотири-шість годин. Минуло майже чотири години. Давайте подивимось, що всередині. Дивіться, наші джерки вже гарно підсохли, як я люблю. Якщо любите більш сухі, можете почекати ще годину. Тепер ми знімаємо джерки. Їх вже одразу можна їсти, тому, гадаю, ви заздалегідь запасли пляшечку пінного напою. Вкотре нагадую, що саме ви можете допомогти просувати український контент в інтернет-просторі. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, напишіть в коментарях, з чого ви готуєте джерки. І нехай квітне український YouTube.